Що зі мною не так, коли поруч зі мною він? Це питання колись роз'їдало мене зсередини. Я обирала маніпуляторів і нарцисів, залишалася, рятувала, виправдовувала, а насправді просто нищила себе. 5 років поруч із людиною, яка то підносить, то знецінює, мед на словах, а й холод у вчинках. Газлайтинг, мовчання як покаранка, спалахи ревнощів, а потім обійми і вибач, як ні в чому не було. Далі був мій перший шлюб із нарцисом, де любов плуталася зі страхом і соромом. Я вірила, що витягну, треба ще трішечки потерпіти, і все зміниться. Зміни прийшли лише тоді, коли я вивчилася на психолога і подивилася на це все своїми очима. Це не любов, це співзалежність. Коли твої межі розмиті, а цінність залежить від чужого настрою. Це травматичний зв'язок. Коли приниження чергується із короткими вибухами ніжності, і саме ця гойдалка тримає міцніше за кайдани. Мозок привчається до стрибків кортизолу і адреналіну, там і дофамінова залежність також є. І ти ловиш крихти тепла і знову ковтаєш лід. Ой, колись мені здавалося, що на їхньому фоні я виглядаю яскравішою. Вони ефектні, голосні, у масках переможців, а всередині порожнеча. Сьогодні я знаю інше. Мені не потрібна чужа тінь, щоб світити. Я цілісна і достатня. Я не прикраса чиєгось его. Я автор свого життя. Перевір себе чесно, чи ходиш ти навшпиньках, щоби не роздратувати? Чи називають твої сльози драмою? Чи вибачаєшся ти за чужі зриви? Чи зникають друзі, бо йому вони не подобаються? Чи перевіряють твій телефон? Чи соромно тобі просити про повагу? Чи прокидаєшся з грудкою в горлі? Якщо так, це не кохання, це пастка. Так, маніпуляторами бувають і жінки, але у моєму досвіді частіше все-таки це чоловіки. І так, я свідомо залишалася, бо плутала адреналін із почуттями. Тепер я знаю чому. Я була дуже юною із власними травмами, без мови для називання насилля. Тепер я маю цю мову і ділюся нею з іншими. Я працюю психологом і допомагаю вийти з таких кіл. Ми називаємо речі своїми іменами, повертаємо собі межі, збираємо самоцінність без чужих оцінок, вчимося жити без гойдалок, болю і нагород. Мій принцип простий: краще бути наодинці, ніж у стосунках, де тебе немає. Якщо тобі відгукується, приходь на консультацію. Зробимо перший крок до себе.